Знову скандал. Ес Бе У сьогодні перевіряли чергові церкви Московського патріархату. У Службі безпеки України кажуть, навідались до двох храмів Української православної церкви Московського патріархату в Закарпатській області. Мова йде про Свято-Михайлівський храм у селі Руські Геївці, а також про храм Різдва Божої Матері у селі Червоне. Там, за попередньою інформацією, місцеві служителі прославляли «руський мір». Правоохоронці кажуть, у них є дані, що у цих церквах молилися за російське високе духовенство, яке благословляло російську армію на вторгнення в Україну, виправдовували війну Росії проти України та розпалювали міжконфесійну ворожнечу. Також Ес Бе У перевіряє законність розміщення храмів на відповідних земельних ділянках. У Службі безпеки кажуть, на Закарпатті У Пе Це Ем Пе має сильні позиції та розгалужену мережу агітаційних пунктів, тому тут треба працювати особливо ретельно. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого жовтня Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроєкт про припинення діяльності релігійних організацій, які мають відношення до Ер Еф. Цей крок наближає Україну до офіційної заборони церков У Пе Це Ем Пе, зв'язок яких з країною-агресоркою вже доведений перевірками Ес Бе У та гучними викриттями завербованих священнослужителів. З початку повномасштабної війни за матеріалами Служби безпеки розпочато шістдесят вісім кримінальних проваджень щодо представників У Пе Це Ем Пе. Під час перевірок правоохоронці виявляли у представників Московського патріархату російські паспорти, нагороди за повернення Криму та прокремлівську літературу. Під час служби деякі священники дозволяли собі молитися за матушку Росію, виправдовували напад Ер Еф на Україну та розповідали маячню про братські народи. Кількох священників Московського патріархату, яких в Україні засудили за держзраду, уже обміняли на українських військовополонених. Також під час обшуків були виявлені факти, коли священнослужителі торгували вогнепальною зброєю та поширювали дитячу порнографію. А секретаря Чернівецької єпархії У Пе Це Ем Пе СБУшники взагалі застукали у ліжку з неповнолітнім сімнадцятирічним співаком місцевого хору.